Як почистити ваше житло від негативу з енергетичної і магічної точки зору? Ви мене питаєте, хоча я і відповідаю, але сьогодні вирішила вам показати, як і чим ми маємо чистити простір свого житла. І так, почнемо. Дивіться, для того, щоб почистити все, треба використати всі чотири життєвих енергії, чотири стихії, які ми маємо у житті. Це вогонь, повітря, земля і вода. І от з чого ми починаємо? Перша стихія – це у нас вогонь. Щоб почистити приміщення вогнем, треба мати гарні свічки, не з церкви, або саморобні, або такі покупні моканки. Зараз я вам покажу. От вони можуть бути різні. Можна чистити чорною свічкою, можна чистити звичайною свічкою. Можна чистити от такими свічками, але це пасічника свічки. Далі у нас з елементу вогню іще у мене є програмні свічки, свічки для чистки. Отакі. Ці свічки я роблю сама, але ви можете у когось їх придбати, якщо вони виключно для чистки, або зробити самостійно. Вивчаючи це на курсах по магічної майстерності, я такі курси буду незабаром читати. Що ми маємо? Отаку свічку, яку ми зараз запалюємо. І цю свічку вона стоїть усередині помешкання або усередині тій кімнаті, яку саме треба почистити. Так, ось так горить ця свічечка. Також ми беремо звичайну свічку. Я візьму чорну свічку, чорний колір для очищення. Я її підпалюю. І неважливо, які слова ви будете казати, важливий намір внутрішньо себе. Навіть якщо ви будете знати найсильніший заговір якийсь і не вміти сформувати внутрішній намір, це працювати не буде. Але вогонь сам по собі, всі стихії будуть працювати. Але ми посилюємо цю магію своєю ментальною магією. І що ми робимо? Ми це робимо виключно на спадаючий місяць, у будь-який день. Кожен це робить по потребі. Я можу чистити і кожного дня. А вам, можливо, один раз в місяць достатньо. Це залежить від сприйняття енергії, від того, скільки ви працюєте, скільки людей заходить, чи були ссори у вашій родині, чи хтось хворіє, чи не хворіє. Інтуїтивно, інтуїтивно. І, значить, ви починаєте чистити своє приміщення від дверей проти годинникової стрілки. Отак от, наче у вас годинник лежить, і ви чистите проти. Значить, отак обов'язково проходимо всі угли і робимо це три рази. Все помешкання три рази. Кожен закуточок, кожен кімната, кімната для речей. Все, ми проходимо повністю, отак відчиняємо двері, проходимо, проходимо. От. І звертаємо увагу, чи коптить свічка, чи не коптить. Якщо коптить, то багато негативу. Якщо швидко горить, то чисте, чисте приміщення. І отак ми робимо три рази. Так, я вам показала. Свічку поки що залишу тут. Ця свічка горить, поки не згорить. Залишки свічок краще спалювати. Ну, якщо нема можливості, то десь закопати у землі, щоб земля зняла цей негатив з подношенням. Далі, що у нас по чисткам? Слідуюче, це у нас стихія воздуха. За стихію воздуха у нас відповідають трави. І це може бути якісь отакі палички, отакі конуси, отакі індійські палички. Може бути що завгодно. Можуть бути отакі палички. Звісно, що воно все працює, але якщо ви живете на нашій магічній землі, то краще це робити полином або сочетанням трав, полина з чимось, або других магічних трав. Паличку так само легко ми беремо, підпалюємо і можемо чистити. Ми отримуємо такий дим. Все, паличка у нас готова. Також ми можемо використати конус і поставити його на якусь подставку і також окурювати приміщення. Ось, дивіться, як гарно у нас все пахтить.
Але я використовую скрутки, які я роблю для себе, для своїх клієнтів. Поки що я їх не продаю, але все можливо. І тут можуть бути які хочеш скрутки. Це проста малесенька паличка для чистки з полину. Це такі малесенькі. Є у мене різні чистки іностранні, є у мене різна підбірка очищувальних скруток, починаючи з полину, і зверобій може бути, і ялина може бути, і сосна, і скрутка з кропивою, і з шалфеєм, і з материнкою, і мати-мачехою. З чого хочеш, кожна скрутка несе різні енергії. Тому ось я зараз візьму скрутку з, з полина, ялини, чортополоха і кропиви. І зараз вам все покажу. Тобто я можу це приміщення почистити просто звичайною паличкою. Можу, до речі, ще ось палосанта. Палосанта – це дуже магічна така деревина, і вона крізь продається, і можна використовувати палосанту. Але я люблю свій будинок чистити виключно своїми скрутками. Тому я беру обов'язково залізний такий піднос, і я розпалюю скрутку. І зауважте, у мене всі вікна зачинені. Коли ми чистимо приміщення, всі вікна мають бути зачинені. Після того, як ви почистили, можете відкривати. Отак я її роздмухую. З'являється такий густий дим. І я починаю так само, як і свічкою, чистити приміщення. У нас тут присутня і стихія вогню, і стихія воздуху, тому дуже гарно чистимо всі закутки, бо в закутках саме ховається вся та кака, яку ми маємо вичистити. І обов'язково не забувайте про блюда. І отак чистите з замовлянням або з наміром почистити всі непродуктивні програми, всі сутності, які є у вашому помешканні. Ну і завжди соблюдайте безпеку, по-перше, пожежну безпеку, а по-друге, безпеку життя вас і людей, які з вами мешкають. Бо полин – це алерген, тому у людей може бути все, що хочеш, на дим полину. Враховуйте, будь ласка, цей фактор для вашого життя і життя ваших близьких. Убирайте полин, убирайте оці всі вонючки, а робіть це все тільки трьома стихіями – вогнем, землею і водою. Все. Ну що, завершуємо магічну чистку. Для цього нам потрібна швабра, відро і деякі прибамбаси. Ви наливаєте воду у відро, це магія води, це стихія води. Я, наприклад, от іще додаю місячну воду сюди ж у відро. Далі у нас ще залишилась магічна стихія землі. І за землю у нашому будинку, і в побуті, і в магії у нас відповідає звичайна сіль. Сіль, яка не йодована, звичайна морська сіль або кам'яна сіль. Звичайні гранули, і ви так само їх висипаєте і жменьку кидаєте на відро. А ще, щоб посилити ефект, ви можете ще використовувати арома олії, які відповідають за чищення. Це може бути і ялівець, і лаванда, сосна. Багато дуже арома олії відповідають саме за чищення, більшість із них. Тому ви берете це і крапаєте пару крапельок у відерце. А потім нічого такого. Ви берете швабру, відро, замочуєте це все і давай чистить свій простір. Головне у цьому всьому намір, пам'ятайте. Вимиваєте всю поверхню, але якщо у вас занадто складна ситуація, або якщо у вас якась стресова подія відбулась, або якась надважлива, де ви перенервували, тоді ще можна, якщо людина хворіє, то поставити біля неї у скляному, обов'язково у скляному стаканчику сіль. І можете іще розкласти сіль по всіх кутках, потрошечки, крупочці покидать у кожний куточок свого будинку. Що таке куточок? Це не тільки чотири кута, які запрограмовані, а любі якісь такі стики. Кругом потрошечку положили. Все, енергетична чистка вашого будинку закінчена. Так що отака вона магія. Просто треба жити і використовувати ті засоби, з яких ми складаємося. А ми саме і складаємося з чотирьох елементів. Тому радісної вам чистки і магії.